Вітаю, колеги! Дозвольте спрезентувати вам міні-курс «Бухгалтер АЙТІ та Дія Сіті. Бухоблік, податки та автоматизація». В даний момент цей курс доступний у записі. І цей курс був записаний для всіх бухгалтерів, аудиторів, ревізорів, які працюють із айтішними підприємствами. Вони можуть бути і не в режимі Дія Сіті, тому що програма є більш ширшою, ніж просто Дія Сіті. Це є 12 лекційних уроків. Серед них є автоматизація в БАСі, а також 120 тестових завдань для закріплення почутого. В кінці курсу обов'язково комплексна задача, яка підсумує все те, про що ми говорили на попередніх уроках. Ось так виглядає програма. На першому уроці ми розглядаємо правовий режим Дія Сіті, ключові засади, взагалі хто може бути в цьому режимі. На уроці другому особливості та тонкощі сплати податку на виведений капітал. І звертаю увагу, що деякі уроки мають кілька частин. Ось, наприклад, як виведений капітал. Кілька частин у записі – це для того, щоб було зручніше переглядати. А також по мірі того, як з'являлися якісь новинки по цій сфері, я дозаписувала окремі уроки. Урок третій – сплата податку на прибуток, але на загальних підставах. Ось до цього уроку додано величезну кількість уроків з податку на прибуток та податковими різницями із іншого онлайну, який уже став складовою саме цього онлайну. Трошки пізніше ми перейдемо на навчальну платформу, і я покажу, ви будете бачити, скільки уроків за цим стоїть. Урок четвертий – оподаткування доходів фізичних осіб. Тут і гіг-контактери, і звичайний трудовий найм, і об'єднана звітність на прикладах, і не лише виплата заробітної плати, але й всякі додаткові плюшки, які у цій сфері зазвичай бувають. Це харчування, спортзал і так далі. Сплата єдиного податку у сфері IT, які тонкощі тут можуть вилазити і з якого боку. А про податок на репатріацію розповідаю, коли він виникає, як заповнити відповідний додаток. Урок сьомий ПДВ у сфері IT дуже важливий, і він як мінімум є в двох частинах, тому що окрема частина є розподіл вхідного ПДВ. Урок восьмий. Як оподатковується іноземний дохід, адже це притаманно сфері IT. І наступні уроки, вони всі зав'язані на автоматизації, яку записала моя колега Антоніна Коровкіна. Значить, у нас тут є формування собівартості послуг, автоматизація у сфері IT, бухгалтерії БАС, Від початкових налаштувань аж до закриття місяця. Як налаштувати прямі витрати, загальновиробничі, інвентаризацію. А окремо передбачений урок для формування декларації з ПДВ із специфікою для сфери IT, і урок 12 – це формування фінансової звітності та декларації з податку на прибуток, як для резидентів Дія Сіті, так і для звичайних платників. Тепер я хочу вам показати, як виглядає все на навчальній платформі. Курс починається, безумовно, із організаційних моментів цього курсу, де у відео розповідається про те, як взагалі відбувається навчання. І одразу давайте подивимося те, про що я говорила, що урок може мати кілька частин. Ось, наприклад, урок третій має 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 6 повноцінних уроків, але вони вмонтовані в урок третій. Давайте глянемо, як це все може виглядати. Ось такий спосіб. Далі натискаємо.
Колеги, на спрощення використовують і податку на репатріацію – це, по суті, є різновид податку на прибуток.
І ось ви бачите, в даному випадку це урок про про репатріацію, і ось питання, які я в цьому уроці розвиваю.
Але це той податок, який сплачується.
Можна слухати в аудіо, можна дивитися відео. І після натискання «Завершити урок» вас перекидує на наступний урок. Давайте ще подивимося, як тут побудовані ці уроки, і ви бачите, так? Давайте ще Антоніни відкриємо якийсь із уроків, те, щоб було розуміння, як це все виглядає. І ще два слова скажу про матеріал, роздатковий матеріал.
Платником ПДВ, нам виписує акт з врахуванням 20% ПДВ, оскільки вони є платниками, і вкаже той, який має бути.
Ось так.
Тобто в нашому
Ось так це все виглядає. А тепер давайте зайдемо у матеріал. Будь-який із уроків відправляє на папку всі матеріали. Ось усі матеріали курсу. Ось таким чином все побудовано. Це є доступ до Google диску. І по кожному уроку є слайди, а також корисні посилання. Ось ще відкрию слайди і корисні посилання.
І так по кожному матеріалу. Ось є скріни по басу. Крім того, що Антоніна записує відео з екрану, вона ще робить ось такі скріни, де, можливо, так комусь більш зручніше подивитись, як налаштувати ту чи іншу ділянку обліку у сфері IT. Цінність цих скрінів важко переоцінити. І я щаслива, що можу записати цей авторський курс, спрезентувати його вам і підсилити вас у цій сфері як фахівця з бухобліку, податків та автоматизації. Успіху вам!